Нові саудівські перемовини США узгоджують з Росією останні деталі чергового раунду. А паралельно триває дискусія з Києвом. Зокрема, і це нова ідея щодо можливості управління українською енергетикою. Про що ж мова? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитрий вітаю! Почнемо з переговорів, які готують американці, що і коли планується. Льошного ну, щодо переговорів є в принципі ясність. Розуміємо, що це Саудівська Аравія, розуміємо, що це Ерія, Ер тому що попередньо говорили про Джиду, і вже розуміємо, що це буде понеділок. Попередньо американська адміністрація навіть на камеру говорила, що це може бути в неділю. Дійсно, не буде Рубіо, не буде Лаврова. Це технічні консультації. Росію представляють, ну здивуватися помічник директора ФСБ і голова Пардумського комітету. Тому ми розуміємо, якщо вже технічний рівень експертів, то не буде і політичного прориву політичних домовленостей цікавився тут неформально в американських чиновників. Мені сказали, що ця підгрупа, ця технічна група, виключно буде обговорювати забезпечення перемир'я, забезпечення безпеки на чорному морі. Тобто, мають зосередитися лише на цьому. Але дивіться, навіть зважаючи на те, що не могли домовитися, що додати щодо місця проведення, ми бачимо наскільки вел великими є розбіжності щодо принципів і підходів. Про це просто не кажуть. І далі американська адміністрація. Ація, ось від цього такого часткового перемир'я, якщо його можна так назвати, хотіло би перейти до повного припинення вогню, хоча б на місяць, хотіло би розширити нинішні мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі і на бойові дії у чорному морі. Ну і що максимально цікаво, дуже схоже, що команда Трампа зараз втрачає інтерес до угоди щодо українських корисних копалин, сконцентрована натомість на мирному врегулюванні. Тут цікава цитата сказала речниця американської адміністрації, що ця угода... Угода була першим набором параметрів, але зараз ми вийшли за її рамки і говоритиме про довгострокове припинення вогню. Я в держдепі теж перепитував. Ну тобто, не вже угода уходить на другий план. Сказали мені, цитата Сполучені Штати не займаються зараз підготовкою домовленості щодо природних ресурсів України. Тобто, знаєте, поділюсь власним враженням, відділяючи думки від фактів. Дуже схоже на стиль Трампа, коли він загоряється якоюсь ідеєю, коли він тисне, коли він хоче швидких результатів. Ну а потім може охолонути, схопитися за щось інше. Ну і ось з'явилося це щось інше. Це якраз енергетика і супер ідея Трампа, щоб Україна передала у власність, так так, так саме у власність Сполучених Штатів, тепер вже не родовище, а об'єкти енергетики. Насправді, з цією ідеєю теж плутанина. Бо, наприклад, була нещодавня зустріч Трампа і його команди із керівниками американських енергетичних компаній по закінченні тієї зустрічі. Журналісти природні, що підійшли до міністра енергетики, сполучені. Чених штатів запитали, сказали ні, це він каже, це не обговорюється, і буквально невдовзі після того як він це сказав на камери. Той самий міністр райт з'являється на Fox News і тепер вже каже протилежне, заявив, що Вашингтон тут цитата готовий взяти на себе управління українськими атомними електростанціями. Ну хочу звернути вашу увагу. Різниця в все ж таки у передачу власність і у управлінні міністр каже зараз про управління і каже: погодиться на, на це, якщо це. Допоможе завершити війну, тобто знаєте, знову ж таке враження, що ідея абсолютно сира, ідея, те, що називається, не пропрацьована, але Дональд Трамп загорівся новою бізнес-можливістю? Ну і тому, що до неї так багато розмов. Колеги Дмитре, а от щодо ініціативи, яка сьогодні з'явилася в конгресі, про невизнання претензій Росії на будь-які окуповані українські території, включно з Кримом і Донбасом, як тут події розвиваються? Леш, ну це тільки законопроект, поки але це початок великого процесу. Кажуть мені про це помічники конгресменів, які були співавторами, і я маю вам пояснити в чому тут справа. Ну дійсно з'явився законопроект, що цікаво, ініціатори і демократи, і республіканці, бо суто демократичний взагалі би зараз не пройшов. І це навіть не тільки про констатацію факту, скільки цей документ має на меті вплинути на майбутню позицію, на майбутню політику Сполучених Штатів, а саме завадити команді Трампа виносити навіть на переговори питання про будь-які територіальні поступки з боку України в законопроекті чітко прописується. Я тут буду цитувати, тому що кожне формулювання є важливим: що політикою уряду США є визнання кордонів 91-го року, що окупація Росії українських територій є незаконною і її не можна виправити ані силою, ані через те, що ми час, ані шляхом домовленості. І що ось тут пряма цитата: теж важлива: кордони на землі кордони та землі України залишаються українськими не Залежно від будь-яких актів війни, примусу чи політичних маніпуляцій, ну і ось констатуючи це, все це теж важливо, що було закріплено в офіційному документі в законопроекті. Пропонують рішення. Політикою уряду сполучених штатів є невизнання та невчинення будь-яких дій, які передбачають визнання претензій Російської Федерації на суверенній українській території. Тобто, те, що ми бачимо, не стільки ця оцінка, тому що вже сталося, а робляться, робляться кроки для того, щоб створити певний запобіжник, щоб адміністрація Рампа на майбутнє не могла навіть ну не просто це всередині обговорювати, а навіть на переговорах приймати чи обговорювати цей російський аргумент, якщо або коли це з'явиться. Палата представників і сенат зрозуміло, що мають це ухвалити слово в слово. Зрозуміло, що зараз це піде в комітети. Зрозуміло, що буде дуже жорстка дискусія, але цікавою думкою зі мною поділився помічник одного з конгресменів, який є співавтором цього документу. Він каже, що ну ми розуміємо, що будуть складнощі із проходженням цього. Документу цього законопроекту в конгресі, але розраховуємо, що завдяки ньому, ось завдяки тому, що є вже не просто заява, не просто інтерв'ю, а конкретний документ у Сполучених Штатах розпочнеться публічна дискусія щодо тих червоних ліній, щодо тих поступок, на які взагалі можна йти навіть не стільки йти у відношенні до Росії, а навіть взагалі обговорювати. Ну і зараз розраховуючи після того як з'явився цей законопроект, будуть і запитання Трампа під час прес-конференції, запитання його команді і сполучені штати на. Наперед, ще до великих переговорів, можливо, до саміту у Саудівській Аравії між Путіним і Трампом, все ж таки визначаться зі своїми червоними лініями. Льоша, колеги Дмитре. Дуже тобі дякую. Це наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні. Дмитро Анопченко. був на зв'язку.